Так, всім доброго дня. Зараз е, сімнадцять годин нуль п'ять хвилин, дев'ятнадцяте вересня дві тисячі двадцять третього року. Ми робимо е, стендик, оновлюємо і забиваємо, ось ви бачите, е, скобами, щоб воно трималося, бо оціми м, кольоровими е, гвіздками воно дуже тяжко, майже туди не заходить. То слава Богу, що є цей пістолетик, і ми забиваємо е, цими скобами, і воно нормально тримається. Всім бажаю теж е, оздоблювати своє помешкання, е, те, що для вас е, важливе, і е, крокувати вперед по життю. З вами був Сергій Голосіївський, десятий коридор тропи Серафима Саровського, Сокральне Голосієво, місто Київ. На все добре, любі наші. Хай Господь береже ваші чудові серця.